Вітаю, Миколаїв. Сьогодні п'яте вересня, двадцять п'ятий рік. І ми робимо огляд. Сьогодні сьомий день, сьома доба від посіву, від посіву наших ріпаків. І ми дивимося Vlterra seed сходи. Почалися сходи. Ну, ще немає того масового, як ми висівали, але, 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 це ріпак Том. Бачимо, ось зійшов, ось зійшов, зійшов. Де попало, ось є. Тут ось немає нічого, не хочу я ритися. Ну, спробуємо поритися. Он там є, бачимо сходи. Тут ось тільки-тільки но вилазить. Тож, ну, думаю, думаю, що отримаємо. Зійти вони повинні були всі, тому що ось ми тільки но розрилися, і тут волога земля. Ось, бачимо, вона волога земля. То ми його посіяли. Десь, можливо, ну так мілко ми не могли, тому що, що геть зверху. Ну, тут немає. О, бачимо, вибрали ми ось насінину. Чому вона не проросла? Не знаю. Всунемо її далі, хай, можливо, надумає. О, бачимо. Ну, ще отримаємо. Ось ми тільки но чуть-чуть розгорнули і є насінина. До речі, сіяли ми тут триста п'ятдесят тисяч у нас десь вийшло. Ну, тут трошки більше вийшло, мабуть, тому що поки налаштовували. Дуже малі об'єми для висівання. Тут оброблялося, не дивимося, що бур'яни, оброблялося тут гліфосатом суцільної дії. Щир вже завернувся. Ну, амброзія ще тримається. Ну, надіємося, що теж завернеться. Щир вже завернувся, так що поле буде чистеньке. Зараз це, до речі, том посіяний по соняшнику. Зараз поїдемо на інше поле. Ну і приїхали ми. Бачимо, том, той самий том, що на соняшнику, де є сходи, де ще немає, он поодинокі, де щось зійшло. Ну, в принципі, то такий самий. Має ось такий вигляд. До речі, теж працювали тут гербіцидом суцільної дії. Бачимо, падалиця ячменю в основному у нас була. Ну, ми працювали дві, ну, дві літри, хоча тут літри буде достатньо, щоб падалицю прибрати. Але бачимо, що поодинокі ось тільки но вилізли. Тож ще будемо боротися з падалицею, я думаю, он ще дуже багато, які тільки-но, тільки-но зійшли. Ну, сьогодні про ріпаки. Том. Том тут у нас один прохід шість метрів посіяний від Vlterra seed, тому що тут гони, довжина гон набагато більша. Ми там посіяли, ну, біля ка ве есу посіяли. А тут, тут Один прохід і до половини вийшло. Другий прохід, і там, ну, будемо бачити, це тут уже бахус. Ну, бачимо ось, бахус сходить, десь сходить, значить сходи будуть. Значить, ми положили його, десь воно сходить, десь не сходить. Бажано, звісно, щоб пройшов дощик. Ось, бачимо, навіть пригорнутий рядок, а він зійшов. Тож, як я кажу, що має зійти, то те вже давно зійшло. Там ми сіяли із селітрою по соняшнику в нормі десь сімдесят кілограм, для того, щоб було у нас в минулому році е, нюанс, що карбамідом ми припалили, але були, візуально виглядали дуже добре. Припалили саме схожість насіння. А де з селітрою, тут не було нічого. Тож ми тут там посіяли селітру, тут сіяли суміш карбамід із селітрою. Ну, тут дуже мало вийшло, тому що у нас не вийшло сіяти карбамід з селітрою, тому що було відео, воно почало забиватися. Тож, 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 тож. Так що такі справи. Далі будемо слідкувати. Ну, є, є поодинокі сходи. В більшості, звісно, поки що немає нічого, пусті рядки. Так, знайти можна, що щось зійшло. Ось, бачимо, зійшли. Прямо чотири штуки підряд. Ну, коли воно розкриється листочки, буде все видно. Так що такі справи. Працюємо, слідкуємо і буде все добре. Ну, ось, бачимо. Якщо придивитися, то можна знайти. Це в нас бахус. Так що буде цікаво в цьому році спостерігати за ріпаками. Дай Боже, щоб все вижило. Ще Vlterra нам надає пшениці, так що буде цікаво ще з пшеницями вітеровськими. Так що дякуємо, хто підтримує сільгоспвиробників і дає можливість і самим випробувати, і людям показати. Тримаємось, буде все добре.